Півтори тисячі порцій кави за день продавали у найпопулярнішій кав'ярні Ужгорода на перехресті Корзо-Волошина. Тут за кавою завжди стояли черги. До тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого горнятко ароматного напою у «Золотому ключику» коштувало дев'ять копійок. Потім вартість напою виросла одразу до тридцяти копійок, але на довжину черги це не вплинуло. Зараз про колишню родзинку міста, яку у вісімдесятих витіснили конкуренти, нагадує лише «Золотий ключик», який досі звисає з будівлі. Точної ж дати відкриття закладу нема. Відомо лише, що відкрилося кафе у п'ятдесятих-шістдесятих роках. І саме тут народжувалася добра закарпатська традиція кавувати.
За описами, які мені вдалося знайти, там були високі вікна, було вісім-десять столиків, але каву пили стоячи. Там були дві угорські кавові машини, які е, працювали доволі повільно, і вони пропускали воду дуже повільно через каву, і це надавало каві якогось особливого смаку. Деякі розповідали, що черги виходили навіть на вулицю.